Всім привіт! сімнадцяте листопада. Ось який у нас обліт. Це вже другий день. Зараз прогрілось повітря десь градусів десять, вночі було мінус п'ять. Ось така гарна погодка. Повний штіль, вітру немає. Вчора політала кожна сімейка, так думаю. Думаю, що сьогодні буде під обід гарний обліт. Ось тут дерев'яні, кожні, кожен літав. Дуже гарно. Можливо, чути в повітрі який гул. В загальному це добре. У мене приблизно кожні два-три тижні обліт. Як такої зими немає. Пізній розпліт то не проблема, тільки щоб були корми. Ці обльоти дозволяють таку погрішність. Тут крайня сімейка, мав бути відводок запасний. А вийшла непогана сімейка. Не знаю, не пам'ятаю, п'ять або шість рамок зараз займає. Ось так собі літає. Погода шикарна. Дерев'яні, як завжди, більше літають. Ось тут два дванадцятирамочники поділені пополам. Так, минулого року пробував. І тут ще є чотири. Це сім'ї будуть виховательки. Це не гарно нарощується. Для прививки дуже шикарно. Ось така погодка. Гарно. Поки що проблем з зимівлею немає. Синички <laughs> літають, дістають всіх, і мене, і бджіл. Але нічого, якось то буде. Всім вдалої, вдалої зимівлі, всім пока.